А представтесь, будь ласка, бо ми вас не знаємо.
Інші не вірять, не хочуть і не збираються, щоб вони чули мою думку.
Марія Чулак.
Кажу вам від душі, Андрій, я, я змінив думку тут, коли я не зрозумів презентацію,
Добре. А е, ви і ще одне питання: скільки разів за останній рік ви були на виставках?
Я стараюся виставки відвідувати кожного разу, коли мені відомо, або я маю можливість.
коли я зрозумів претензії, проблеми, плакання. Ти керівник, ти створив цей центр, ти маєш показати і ти великий.
Обов'язково я відвідую. Я сама е, займаюся сучасним мистецтвом, у мене є зараз колекцію до, до представлення в сучасному мистецтві.
А це виглядало як жалюгідне цей. Я з повагою великою до вас ставлюсь, повірте.
Я відображу, от у мене є тут е, наглядний показ, що я якраз, якщо ви не можете сказати, що це не сучасне мистецтво, то я говорю, то я автор книжки, я маю свій автор фільму про мистецтво, не про сучасне, а про мистецтво бісероплетіння.
Від душі, повірте. А треба було піти, Андрій, я ж не, я ж не вернувся. Ну відверто кажу, я був на місці.
Ну, у мене багато напрацювань, можемо з вами, якщо буде цікаво.
Та все буде добре, хай біжить.
А ну, от в Центрі сучасного мистецтва ви були протягом останніх трьох років хоча б раз?
Більше того, ми зараз, коли, коли... Там не Андрій, дивіться, я вам скажу просто.
Ну, чесно, я проходила, там була вітрина повністю, але коли я проходила, мені сугубо попасти на виставку не доходило.
Слухай, вона не знає про Нью Медіа, це вже смішно. Це основа основ двадцять першого століття.
Я проходила, там завжди було закрито, ну, не знаю, чи то було так випадало, чи, чи то таке, ну, може, така була обставина.
Колег, колег, подивитися. Пройде час, давайте зробимо так. У вас є можливість на наступному тижні зустрітися ще раз?
Але щоб я попала на відкриття і був центр сучасного мистецтва працював, я ні разу так не побачила. Мене цікавить, бо я якраз останній рік працюю в цій галузі, у мене є своє напрацювання, і я свою, як сказала, не буду повторювати.
Ну то дай я візьму. Ну так є, Андрій.
Дякую.
Ви